Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте.
Сьогодні з вами, дітки, ми поговоримо про повітря. Наше повітря прозоре, безбарвне. Воно не має запаху, можна сказати, що ми не помічаємо його, але це не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Відомо, що людина без їжі не може прожити й кілька тижнів, без води кілька днів. А от без повітря ми не можемо прожити і кілька хвилин, адже воно нам потрібне для дихання. Повітрям також дихають тварини і рослини. Повітря товстим шаром оточує нашу планету, а наша оболонка навколо нашої Землі називається атмосфера. Повітря то опускається, то піднімається вниз, і так і створюється вітер. Подивіться саме, яку користь нам дає вітер. Вітер розносить полями насіння різних рослин. Вітер може гнати на морях човни, він проводить до руху млини. А ще є одна особливість. Чисте повітря пропускає сонячні промені. Вони несуть нам світло та тепло. А далі атмосфера працює, наче тепла ковдра, утримуючи тепло і не даючи землі охолонути. Малята, ви можете самостійно провести деякі досліди з повітрям. Як ми вже говорили, повітря прозоре і не має смаку, але ми можемо з ним щось зробити. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і помахайте перед обличчям. Так ви відчуєте потоки вітру, це і є повітря. І можна навіть побачити повітря. Вам потрібно взяти соломинку для коктейлю, опустити в склянку з водою та подути силоміць у стаканчик, і ви побачите бульбашки. Ну, звісно, це і буде повітря. Отже, повітря необхідно для дихання людини, тому повітря не можна забруднювати. Розгляньте, будь ласка, малюнок, на якому зображено два міста. В одному є сквер, де ростуть дерева, кущі, квіти та трави, а в іншому місті рослин майже немає.
Але є фабрики та заводи, які забруднюють повітря. Дітки, як ви гадаєте, в якому місті найкраще жити? Ну, звичайно, там, де багато зелені, там, де багато росте рослин. Адже рослини дають нам чисте повітря, і людина там буде найкраще почуватись. Тож бережімо природу і будемо берегти чисте повітря. Тож, дітки, я вам кажу до побачення. Я сподіваюсь, наше заняття вам сподобалось. Тож скидайте у нашу групу фото з дослідом, з повітрям, яке вам найбільше сподобалось. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.